Розпочати сьогоднішній випуск я хочу з останніх, з аналізу останніх публікацій, скажімо так, флагманів українського мисливства. Це Українське товариство мисливців та рибалок та Всеукраїнська асоціація мисливців та користувачів мисливських угідь. Вся інформація, яка подається ними, на мій погляд, має вигляд випрошування можливостей для полювання. Але, на мою думку, час жебракування закінчився. На сьогоднішній день необхідна активізація мисливців для відстоювання своїх прав. Чому зоорадикали за останній час набрали свою вагу і за рахунок цього намагаються впливати на мисливство? А все дуже просто, все тому, що останнім часом мисливців привчали стояти осторонь цих процесів, а вожді від мисливства виявилися аморфними в цих питаннях. Чому так відбувається? А все тому, що в демократичних процесах збільшується роль рядових членів і, відповідно, зменшується роль керівників. Але останні цього не бажають. Ось чому і настав час до всіх цих процесів залучати мисливців. Тільки тоді, коли кожен мисливець буде розуміти стан справ і знати, що робити, тоді українське мисливство не буде випрошувати можливостей, а буде вимагати реалізацію своїх інтересів. А от в сьогоднішньому випуску я хочу підняти питання, як збільшити можливості мисливських господарств для охорони угідь та регулювання хижака в мисливських угіддях навіть під час війни, навіть попри заборону полювання. В цьому питанні ми з вами спробуємо розібратись.
Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. Так от, як збільшити можливості єгерської служби при охороні угідь та регулюванні хижака на час відсутності полювання? І як з'ясовується, все дуже просто. Для цього потрібно збільшити кількісний склад єгерської служби з числа бажаючих за свій рахунок приймати участь у цьому процесі. Ну, на мою думку, більшість мисливських функціонерів зараз скажуть, та як це, та що, ну, хіба так можна? А як з'ясовується, все можна. І це прописано в законі України про полювання та мисливське господарство. Стаття тридцять вісім. І в ньому такий пункт. Повноваження громадських інспекторів з охорони довкілля визначаються положенням, яке затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища. Ну і відповідно до закону є положення. От іменно в цьому випадку багато до яких пунктів закону немає е, послідуючих документів, нормативних актів, як з'ясувалося. А от іменно в цій ситуації є положення про затвердження громадських мисливських інспекторів. Е, значить, основні пункти. Інспектори призначаються з мисливців, які виявили бажання бути інспекторами. Кандидатури інспекторів за рекомендацією користувачів мисливських угідь подаються мисливствознавцем у районі на затвердження керівництву Комітету лісово-мисливського господарства обласних управлінь лісового господарства. Е, Управління мисливського господарства Держкомлісгоспу України. Що це означає? Це означає, що користувач мисливських угідь звертається до мисливствознавця зі зверненням, в якому просить призначити із числа мисливців інспекторів. Після виконання всіх необхідних процедур, які прописані в положенні про громадських мисливських інспекторів, мисливців призначають громадськими інспекторами. Далі, згідно пункту цього положення, користувач мисливських угідь пише розпорядження на проведення рейду. Ну, відповідно, коли там рейд проводиться, обов'язково повинен бути, повинно бути написано розпорядження на кожен рейд. Якщо кожен день проводите рейди, на кожен рейд день пишеться розпорядження.
Е, і от в цьому розпорядженні зазначає, що під час його проведення здійснюється регулювання хижого звіря в угіддях, погоджує з поліцією. Ну і відповідно ж включає сюди громадських мисливських інспекторів. Е, я, на мою думку, по-любому знайдуться небайдужі відповідальні мисливці, які за свій кошт захочуть посприяти функціонуванню діяльності мисливського господарства. Тобто і транспорт заправлять, і набої знайдуть, і час знайдуть. Є такі люди, які, ну, дуже люблять охоту, полювання. І навіть попри заборону вони будуть займатися для господарства цими питаннями. Саме головне, саме головне тут доречно сказати, що хоч хто хоче працювати, шукає можливості, хто не хоче, завжди шукає причини. Але навіть ці всі процеси необхідно прискіпливо контролювати, щоб не сталося так, як в мисливських угіддях Червоноградської міської організації У Т М Р, де після відстрілу хижака рейдовою бригадою виявили нутрощі та дві шкіри козулі європейської. Ну, любов до дармовщини у нас побороти дуже складно. Підсумовуючи вище викладене, я е, хочу процитувати коментар до моєї публікації в одній із мисливських спільнот. Друзі, два роки монополіст ринку мисливства, яким є У Т М Р, не спромігся на жоден дієвий крок, аби стабілізувати саме товариство і ввести якийсь антикризовий план дій. Ну, відповідно, продали все, що можна, і зараз заганяється в борги по зарплаті та податках левова частина обласних організацій, що може призвести до втрати майна товариства, яке піде через аукціон. Ну, я так думаю, що піде у потрібні руки. І от функціонерів від мисливства вистачає тільки на статті аля все пропало. Лиси та вовки атакують, а ЧАЕС розростається. А в цей час дієві зоорадикали скаженіють і фактично ногою відкривають двері до міністерств та їх підрозділів, лобіюючи свої вимоги. Як задовбало це ниття? Настає час реальних та радикальних дій. Тільки от чи будуть щось робити вожді, бо дуже багато темних плям у їхній діяльності, якими з легкістю їхні опоненти затикають їм рот.
І саме головне, наскільки б сильно могло звучати слова функціонерів від мисливства, коли вони б сказали: ось дивіться, навіть попри війну ми знайшли спосіб для регулювання хижака в мисливських угіддях, ми знайшли спосіб для приборкання А Ч С і знайшли спосіб охороняти мисливські угіддя від браконьєрів. Ось так звучало б набагато переконливіше і краще, чим сьогоднішнє їхнє ниття. Але ми бачимо визнання своєї безсилості, на превеликий жаль. На цьому в мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!